Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас. І знову для вас свіжа пропозиція. Це Volkswagen LT35 в Maxi базі. На даний час пасажир, 9 посадочних місць. З об'ємом двигуна 2,8 116 кВт. З пробігом на двигуні 260 тисяч пробігу на цьому двигуні. Механічною коробкою передач. І чим він цікавий, він повністю живий. Саме такі, як шукають люди. Без корозії, без ржавчини. Можна заїжджати на любе СТО, як візуально, так і знизу. Гума 100% передня. Арочки вам показую. Задня гума також 100%. Знову такі арочки. Лонжерони цілі. Також добавлений лист. І покажемо автомобіль збоку. М'ятін, корозії, царапин по автомобілю немає. Ззаді є прицепний пристрій. Далі. Низи дверей. Стан автомобіля саме такі, як шукають люди. Тут спальне місце для відпочинку водія чи пасажирів, полочки по бокам, телевізор стоїть, два люки. Низи дверей не торчать. Другу сторону показуємо. Лонжерони. Низи дверей. Саме слабкі місця цих автомобілів. Бачите, все, як кажуть, по феншую. Сидіння комфортні, не затерті, не зачухані. Також шторочки стоять, два люка, телевізор, динаміки. Збоку стоїть не подвійне сидіння, а одиночні. Вони, бачите, піднімаються, можна вище, можна нижче. Тобто зручно сидіти для комфорту. Механічна коробка передач, присутні також електропідйомники, аербек керма, кондиціонер. Кондиціонер працює, заправлений, провірений, центральний замок з пульта, сигналізація. Ось є такі, скажімо так, теж карманчик невеличкий, куди можна щось вложити. Присутній тахограф. От 260 тисяч на тахографі на цьому двигуні. Далі стоечки, бачите, все ціле. Підходимо до двигуна.
Виймаємо щупа. Двигун сухий, ніде нічого не грюкає, не стукає, машина їде як подобає. Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію Автобіз. Можливий продаж, можливий продаж по перерахунку, можливі варіанти обміну. Все це ви можете зробити в компанії Автобіз, зателефонувавши за номером 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!